У Полтавській громаді з'явилася можливість оформлення права власності на земельні ділянки, що раніше перебували у постійному користуванні. Це актуально для громадян, які отримали право на користування ще в 1990-х роках. Наразі міська рада створила сприятливі умови для викупу цих земель, надаючи жителям розсрочку на оплату терміном до 10 років.
Згідно перехідних положень Земельного кодексу, частини 6, земельні ділянки, які перебувають на праві постійного користування у громадян, громадяни ці земельні ділянки мають право викупити з розстроченням платежу до 10 років за ціною нормативної грошової оцінки.
Процедура проста. Власники таких ділянок можуть звернутися до місцевих органів влади, подати відповідні документи і укласти договір на викуп. Умови є максимально зручними, аби забезпечити доступність цього процесу для більшості громадян.
Вони звертаються з відповідним клопотанням на ім'я Полтавської міської ради про викуп земельної ділянки, в якій обов'язково вказують бажаний термін розстрочення платежу, але який не перевищує 10 років. Також до клопотання громадяни мають подати відповідний пакет документів. Перше – це паспортні дані громадян, також ідентифікаційний номер платника податків. Наступне – це витяг з нормативно-грошової оцінки, витяг з державного земельного кадастру на земельну ділянку, а також документи, які посвідчують право користування земельною ділянкою. В більшості випадків це саме державні акти на право постійного користування.
Ця ініціатива сприяє закріпленню права власності та відкриває нові можливості для ефективного використання земельних ділянок у приватних цілях.
Сьогодні Полтавська міська територіальна громада в особі Полтавської міської ради вчинила продаж землі СГ призначення, яка перебувала в людей і так в постійному користуванні на підставі державного акту, який був виданий. Але вони на сьогодні, відповідно до чинного законодавства, мають право на викуп цієї земельної ділянки. Тому сесія міської ради, депутати прийняли таке рішення, що продати земельну ділянку, яка в людей в користуванні, з розсроченням платежу на 2 роки. Але люди заплатили повністю всю суму, і тому сьогодні були підписані договори відповідні.
За детальнішою інформацією жителям рекомендується звертатися до землевпорядників старостинських округів за місцем розташування земельної ділянки.